Про право на ім'я. Жив у світі хлопчик, а як його звали, він не знав. Пішов він гуляти на лужок і побачив бичка. "Здрастуй, — сказав хлопчик. — Ти хто?"
Я бичок. А ти хто?
"А я хлопчик."
А як тебе звати?
Запитав бичок. "Як це звати?" Бичок пояснив.
Як тебе кличе мама, коли потрібно пити молоко?
"Синочку, сонечко, зайченя, — сказав хлопчик.
Скільки ж в тебе імен, а у мене одне.
В цей час мама корова покликала бичка пити молоко. "Плямко, — кликала мама корова, — іди пити молочко." Бичок поскакав, а хлопчик залишився на лузі. Гуляв він, гуляв, раптом бачить козлика. "Здрастуй, — сказав хлопчик. — Ти хто?"
Я козлик, а ти хто?
"А я хлопчик."
Як тебе звати?
Запитав козлик. "Я не знаю." Раптом хмара накрила сонце, стало темно.
Гостророжко,
Почувся голос.
Пора додому.
Це мама коза кликала синочка козлика від дощу ховатись. Залишився хлопчик один. Сумно йому стало. Раптом чує.
Петрику, синочку, сонечко моє, пора додому. Скоро дощ почнеться.
Це мама хлопчика шукала його на галявині. Зрозумів тоді хлопчик, як його звуть, і побіг до мами. У кожної людини є своє ім'я, так як кожна людина має право на ім'я, щоб дитину називали по імені, і щоб у неї були мама і тато, які їх дуже люблять.